Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. одинадцятого-дванадцятого листопада у Вінниці пройде тринадцятий всеукраїнський інтелектуально-ігровий фестиваль «Баюнале дві тисячі двадцять три». Захід присвячений Дню української писемності і мови. Про інтелектуальний турнір, його учасників і теми запитання, популяризацію української мови серед молоді та актуальність подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – голова клубу інтелектуального товариства «Баюн» Вінницького національного технічного університету, очільник обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Теклюк та учасник попередніх фестивалів, автор запитань цьогорічного фестивалю «Баюнале дві тисячі двадцять три», кандидат технічних наук, доцент Вінницького національного технічного університету Дмитро Штофель. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Вітаємо.
Розпочнімо з того, що ж таке ба-, баюнале.
Ну, власне, вже як було зазначено, що це фестиваль.
Угу.
М, Трошечки про назву цього фестивалю. У нас клуб називається «Баюн». Якщо взяти абревіатурку Клуб інтелектуального товариства, то буде Кіт Баюн. Ну і, власне, в нас такий символ клубу – це такий котик.
Угу.
І, відповідно, колись я йшов в такій футболці з таким котиком по гірському містечку Славське. І хтось зі львів'ян до мене звернувся: подаруйте таку футболку, а я кажу, розумієте, це така раритетна штука і тому подібне.
Угу.
І він так в серцях сказав: от баюнале. І, власне, звідси пішла назва, в дві тисячі восьмому році це сталося, звідси походить назва цього фестивалю, а до того він називався в нас просто «Всесвіт українського слова».
Угу.
А тепер ми його трошечки так перетрансформували, а «Всесвіт українського слова» – це основний турнір фестивалю у форматі гри «Що, де, коли».
Угу. Тобто, які правила гри? Тому що, можливо, старше покоління знає, що деколи, а молодше навіть не в курсі.
Ну, це класичний так званий спортивний варіант «Що, де, коли». Одночасно грає багато команд, їх може бути там п'ять, десять, там двадцять, сорок, в залежності наскільки ми можемо вмістити в той чи інший зал. Ведучий задає запитання, команд є одна хвилина на роздуми, щоб знайти правильну відповідь, і плюс десять секунд для того, щоб записати на спеціальному бланочку свою відповідь. І потім асистенти ведучого збирають ці відповіді, після цього оголошується правильна відповідь, і командам зараховується, якщо вони дали правильну відповідь, ігровий бал за відповідне запитання.
Скільки таких балів треба набрати?
Ну, власне, треба набрати більше за супротив...
За всіх, так.
Так, більше за супротивників. Інколи, інколи ж буває так, що дуже складні запитання, і ти там із двадцяти взяв сім, і ти переможець.
Але.
А інколи ти з двадцяти взяв вісімнадцять, і ти не переможець.
Угу.
Тобто двадцять запитань.
Ні, в нас буде, власне, фестиваль на два дні, субота, неділя. В суботу ми починаємо із прологу, який підготує нас команда ТОС. Це буде тридцять запитань. Вони кожен раз придумують якусь свою тематику таку, чи то там про автомобілі, чи ще щось і тому подібне. Потім у нас буде, власне, ще в суботу чотири тури по дванадцять запитань щодеколи, і плюс ще в неділю буде два тури по дванадцять запитань, заключні тури по щодеколи. Отже, виходить тридцять і плюс шість на дванадцять – сімдесят два запитання.
Понад сто.
Так, і завершальна частинка фестивалю, це така родзинка Вінниці, це буде турнір відеореалій.
Угу.
Це особливий такий турнір, тут задається запитання, до нього виводяться картинки-підказки. Але не всі одразу, їх є чотири, а так поступово. І команда може ризикувати, відповідати з першої підказки, з другої, з третьої або з четвертої. І в залежності від того, якщо ти відповідаєш з першої підказки, ти отримаєш за правильну відповідь чотири бали. Якщо з другої три, якщо з третьої два бали, якщо з четвертої один.
Цікаво, всеукраїнський захід. Тобто таких подібних в нас не, не так багато, так? Таких заходів.
Не, власне, таких фестивалів зараз не так багато. Ну, а раніше їх було трошки більше. Власне, це було зумовлено те, що все-таки був такий спокійний період життя українського суспільства, не було ковіду, і, відповідно, ми, таких трошки фестивалів було. Десь там у Львові проводилися чемпіонати України. Вони, як зазвичай, складалися з трьох таких етапів. Перший етап такий відбірний, а потім перший і другий тур.
Дмитре, ви неодноразово брали участь в таких фестивалях. Що можете сказати? Цього року ви також є учасником і готуєте запитання. Як підбираєте ці запитання? Можливо, користуєтесь якоюсь літературою додатковою, чи це натхнення, як ото вірш написати, так і тут приходить якесь натхнення, починається запитання.
Та, ну, д- це відбувається дуже по-різному. Е, інколи е, запитання приходить саме собою е, із е, якихось таких е, зовнішніх е, чинників, йдеш по вулиці, щось побачив, е, на щось звернув увагу, е, і може народитись. Інколи читаєш е, в книжці або навіть в газеті чи в якомусь повідомленні а, про поточні події, е, я- якийсь е, цікавий факт е, або, можливо, навіть е, гру слів, е, і навколо цього м, починає закручуватись якесь запитання.
Угу. А давайте приклад. Ну, якесь таке запитання, можливо, можна озвучити.
А, Ну, з минулого року А от стосовно книжки, наприклад, яке буквально е, з цитати е, з книжки народилося. Е, в книзі е, Насіма Талеба «Чорний лебідь» е, е, була згадка е, про те, що е, історично межа між Сходом і Заходом, скажімо так, Європою і Азією, проходила не, не географічно, а там, е, де закінчувалось е, вона і починалось воно.
Угу.
Назвіть її е, словами на е, однакові, які починаються на однакові голосні літери. Е,
Ну, це треба роздумувати. А тепер давайте скажемо відповідь.
е, так, в, е, ідея в тому, що Середземномор'я або європейська частина, вона більше е, була, працювала з е, олією походження рослинного, а е, далі Азія, така вже середня Азія, е, з вершковим маслом. То воно це вершкове масло, вона це оливкова олія.
Ой, як цікаво. Ніко... Ну, не можна сказати ніколи, але треба дійсно справді подумати над цим.
Ну, це не, не просте запитання, але е, деякі команди здогадались.
Справді не здогадались.
Я приєднаюся, ну зараз простіше запитання. Давні слов'яни дуже шанували бога Перуна, ми знаємо, що його символом була блискавиця, і дуб – це рослина, яка уособлювала теж Перуна, біля нього проводилися різні відповідні ритуали. І для шанування Перуна використовувалася ще одна рослина. І я вас попрошу написати відповідь, що це за рослина, і зовсім не прошу намалювати цвіт цієї рослини.
Ага. Ну, це таке завдання для наших слухачів і глядачів ютуб-каналу, які хочуть над цим подумати, можна зробити паузу на ютуб-каналі і подумати. А відповідь буде?
Да, звичайно, від...
Для тих, хто вже подумав.
звичайно, відповідь буде. Бачите, тут була така додаткова інформація, що ми не просимо вас намалювати цвіт цієї рослини, і це, да, це такий маркер, що ви просто-напросто не можете намалювати цвіт цієї рослини, бо ця рослина, вона не квітує.
Підказка, що цвіт.
Мова йшла про папороть.
Про папороть. Я подумала про дуб, але дуб, напевно, квітує.
Да, дуб квітує, жолуді ми збираємо, все нормально.
Ну, а тепер давайте так окреслимо, раз ми вже відкрили лаштунки, трошечки питання розказали. Яка ж мета фестивалю «Баюнале дві тисячі двадцять три»?
Ну, власне, можна сказати, дуже така проста. Отримати задоволення, та?
Це може бути дуже так банально, але насправді це отримати задоволення організаторам, бо це та незабутня атмосфера, коли збираються ці люди. Це щоб отримали задоволення учасники. Є ж люди, які приїжджають до нас регулярно, там тринадцять, тринадцятий раз ми проводимо, і люди там по більше десятка разів до нас приїжджали. Ну і, звичайно, так чи інакше, в нас є дуже така благородна мета – це все-таки просування української культури, формування того українського культурного поля, залучення все більшої кількості людей, популяризація українського слова, і недаремно ми починали саме із назви Всесвіт українського слова. Бо ключова тематика наших запитань – це про українське слово, літературу, звичаї, традиції, як воно обігрується у словах поетів, письменників. Тому просвітницька місія тут, звичайно, у нас присутня. І коли там в дві тисячі восьмому чи дві тисячі дев'ятому році приїжджали команди з Донецька, з Луганська і писали відгуки, незабутній досвід. Впервые играла «Что, где, когда» на державній мові.
Ага, навіть переходили в державне. До речі, про особливості цьогорічних учасників саме під час війни, скільки їх цих команд і чи долучається Схід і Південь України?
Звичайно, це серйозний такий виклик для будь-якого організатора, для будь-якого заходу, залучення широкої кількості учасників з різних регіонів за цих всіх серйозних таких загроз, які ми маємо. Зазвичай в нас тридцять п'ять-сорок команд на фестивалі. Цього року у нас таких команд буде вісімнадцять, і ми граємо в значно меншому залі. Але цей зал дозволяє нам грати, не перериваючись на повітряні тривоги. Ми граємо у Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат». Дякуємо за підтримку Департаменту соціальної і молодіжної політики обласної адміністрації. Це дозволяє нам убезпечитись і спокійно проводити фестиваль. В нас, окрім учасників з Вінниці, в нас є учасники з Рівного, з Києва, з Харкова, тому все одно ми маємо цю географію. І от заключна заявочка, яку ми прийняли, це команда із Сум. Мені дуже приємно, що от Суми, які, ну, зазнали, так як і Харків, дуже серйозних таких загроз, випробувань. І вони у нас були, от ця команда «Радіо Маяк», і я дуже радий, що вони знов до нас приїдуть, я зможу з ними зустрітися. Я просто згадую реакцію оцеї нашої спільноти, яка грає інтелектуальні ігри, коли був той обстріл центру міста Вінниці, як люди писали, перепитували, а як там, а як ви, м, писали с-, м, такі емоційні пости, м, згадували, каже, мій досвід, перше знайомство з Вінницею, от він пов'язаний був там от, з фестивалем.
Саме з фестивалем Баюнале.
Та. М, тому ця, м, спільнота, вона теж нас підтримує емоційно, м, дозволяє подолати ті с-, стресові ситуації, які ми потрапляємо ду-, дуже регулярно, н-, на жаль.
Який вік учасників? Дмитре, ви скільки разів уже брали участь у Баюнале?
Ну, я не, не можу так підрахувати одразу. Ну, мабуть, в усіх брав участь.
Ага, тобто з самого початку, так.
Е, так, і ще з е, того, як був фестиваль «Всесвіт українського слова», е, а почав грати щодеколи я ще в шкільному віці, е, і теж, і теж завдяки Анатолію Івановичу, між іншим, тому що е, в, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років е, проходили такі турніри спеціальні для школярів саме, до речі, тут на території телерадіокомпанії в великій залі.
Угу. Угу. Тобто ви ветеран. Угу.
Ми грали, і з того часу, потім вже ми стали студентами технічного університету, де викладав Анатолій Іванович, ми з ним спілкувались разом.
Тепер уже і ви викладаєте.
Та, тепер, тепер і ми викладаємо, і співпрацюємо, є колегами, так що граємо давно, і кожен, кожен рік він чимось особливий і завжди запам'ятовується. Є, є такі спеціальні моменти, які відбуваються на певних фестивалях, які завжди приємно згадувати.
Ну, наприклад, якийсь такий маленький момент, що ми можемо згадати.
Mm. О, ну, а...
Напевно, коли була перемога, я собі так думаю, чи ні?
<laughs> Особисто я не, не перемагав.
Ага.
<laughs> Наша команда не перемагала, хоча ми колись перемагали, по-моєму, в студентському заліку. Може й ні.
Ну, але, власне, щось було таке, що вгадала тільки ваша команда, так?
<laughs> Так, таке, таке бувало. На жаль, не можу зараз пригадати, що, що конкретно.
Угу. Але який вік учасників? От ви сказали школярі, тобто у вас зараз в командах є присутні навіть школярі? Чи ні?
Це допускається.
Угу. Для тих, хто хоче, бажає.
<laughs> Так. <clears throat> Так, але зазвичай все-таки грають більш досвідчені гравці, тому що все-таки є такий змагальний момент, і всі хочуть зіграти якнайкраще, відповідно, беруть най- найсильніших гравців до складу команди.
Угу.
А якби ви мене запитали, що треба знати, щоб грати, що деколи,
Так, що треба знати, щоб грати? Так, я так зрозуміла все.
<laughs> от, то, то, то на таке питання дуже важко відповісти. І насправді, ну, можна сказати, що от є якийсь там перелік обов'язкової літератури, але це не тільки про літературу, це більше про взаємозв'язки між різними, різними галузями знань. От, це про загальну якусь е, е, загальну ерудицію.
Можливо, якісь, якісь енциклопедичні, можливо, знання також, так?
Е, так, так, але важливіше за енциклопедичність уміння е, інколи перекрутити свою логіку в тому напрямку, в якому ми зазвичай нею не користуємось. От один ж професор наш знайомий якось зауважив, що е, на цих іграх ламається моя логіка академічна.
Угу.
Е, тому що дуже часто питання побудовані на подвійних сенсах, на, е, на якихось віддалених асоціаціях.
Питання багатозначні, я зрозуміла.
Так.
А яка тематика цьогорічного заходу?
А не можна сказати, що є якась вузькоспеціалізована тематика. Власне, фестиваль присвячений українській культурі, мові, різним звичаям, традиціям, українським письменникам. Тому тут немає такої вузької якоїсь тематики.
Хто представлятиме Вінницю? Які команди? Можете назвати їх?
То, безперечно, тут в нас такі, скажімо, дуже серйозні команди, які є традиційними лідерами серед вінницьких команд, переможець цьогорічного Кубка міста, чемпіон, команда «Тундра», призери цих змагань, команда АК, команда «Ксюша»,
Угу.
інші вінницькі команди, там, які багато років грають, це маленький цифровий ревербератор, Стікс, Що хочеш, Лагідні сови.
Такі цікаві назви. Навіть з однієї назви собі уявляється вже якась така. А скільки е, учасників в команді?
Шість. За ігровим столом може грати одночасно шість людей. І команда може складатися з більшої кількості учасників, вони можуть робити замінами між там, турами, але одночасно грає максимально шість людей.
Можна менше.
Ага. А яку ви нагороду отримують переможці?
А можна рекламу спонсорам робити?
Ну, давайте так, щоб ми їм невелику рекламу, але, скажімо так, один з.
Не, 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 у нас два ключових спонсори – це Промавтоматика, вони надають свої призи, вони будуть такі відповідно до профілю цієї компанії і компанія «Космотех».
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто це щось таке зв'язане теж з інтелектуальними іграми?
Це зв'язане із гаджетами, із повербанками, із такими пристроями.
На вашу думку, в чому актуальність таких інтелектуальних ігор сьогодні?
Ну, я вже казав, що от головна мета – це отримати задоволення і, відповідно, отримати цей позитив,
Заряд.
заряд такий. Ну, ми живемо ж спогадами, і нам треба ці спогади, і коли в тебе стільки постійно напливає різної складної, скажімо так, інформації, то людині треба переключатися і отримувати цього позитиву, отримувати задоволення від спілкування з людьми, які тобі близькі по духу, потрапляти в цю атмосферу. Ти можеш грати ці питання сам, але ти не, ніколи сам не створиш цієї атмосфери, коли, яка є, от, коли ти приїжджаєш в певне місце, збираєшся з цими людьми разом.
Так, до, я додам, що е, від початку повномасштабного вторгнення було багато онлайн-турнірів.
Угу.
І перед цим був ковідний карантин, і досить багато турнірів проводились дистанційно, і люди просто заскучали за живим спілкуванням, за атмосферою зальної гри.
Угу.
Ну і от тому що це зовсім інше враження, інші відчуття. І включати мозок.
<laughs> Ну, а власне, які особливості справді під час війни таких е, турнірів? Тому що ви сказали, що були онлайн, а зараз все-таки змінилася ситуація, в нас зараз війна повномасштабна. Як змінились, можливо, запитання, можливо, якісь настрої, ну?
Безперечно, що тематика запитань, вона теж буде пов'язана із тими подіями, які відбуваються. І от я просто пригадую одного із наших партнерів проведення фестивалю Ігоря Бойка, який робив нам класні сувеніри для фестивалю. Він випускник нашого Вінницького національного технічного університету, був головою студентського самоврядування, і в, на початку червня двадцять другого року він загинув. І мені хочеться згадати всіх, хто загинув, кого я знав особисто, і віддати дань поваги, пам'яті всім тим, кого я і не знав, але вони віддали своє життя і для, для того, щоб ми могли отут збиратися, щоб ми могли жити і ми продовжувати це наше українство.
Особисто.
Дуже вдячний всім тим, хто там боронить нашу землю, ми, бо ми тут в тилу, ми, ніколи повною мірою не можемо відчути, так як там на передовій. Тому завдяки їм ми, ми маємо таку можливість. Але для того, щоб жила країна, то треба, щоб були приємні, позитивні події в цій країні. Як казав Вінстон Черчилль, якщо ми не будемо виділяти гроші на культуру, то тоді за що ми ж воюємо?
Пане Анатолію, чи переймали ви досвід за кордоном і як проходять подібні такі інтелектуальні турніри там?
Власне, за кордоном от такого формату там і немає. Там закордонні подібні речі, вони все-таки більш спрямовані на ерудицію. І одна із таких ігор популярна на Заході, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, це Джопарді. І там питання, вони розбиваються на певні теми і йдуть від простішого до складнішого, і за кожне питання там є певна кількість балів, наприклад, десять, двадцять, тридцять і тому подібне. Це, власне, такий західний варіант. В нас тут все-таки вимагається не просто знати, а вміти поєднати ті чи інші знання в логічний ланцюжок, щоб дійти до правильної відповіді. Це трошки інша гра, і вона значно складніша і значно цікавіша.
Фактично, наше українське баюнале є унікальним по своїй суті.
Ну, не, не можна казати, що наші, це не тільки в Україні подібний формат. Він зараз використовується багатьма країнами світу, де є представники чи то України, чи то там якоїсь іншої країни із пострадянського простору. Це, власне, все-таки явище, яке постало у культурі того Радянського Союзу.
Але, власне, у нас є своє.
Так, так.
Та, є, є, наприклад, ті самі відеореалії, які є чисто розробкою місцевою.
Mm.
Да, це, власне, от це унікальна річ, це вінницька, це вінницька родзинка.
Ви слухали передачу «Віч на віч». Ми розмовляли про тринадцятий всеукраїнський інтелектуально-ігровий фестиваль «Баюнале дві тисячі двадцять три» під час війни. Дякую гостям студії. Голові клубу інтелектуального товариства «Баюн» Вінницького національного технічного університету, очільнику обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолію Теклюку та учаснику попередніх фестивалів, автору запитань цьогорічного фестивалю «Баюнале дві тисячі двадцять три» Дмитру Штофелю. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.